Так, всім привіт. Вітаю на каналі, значить, тут апарат такий попався, що включається, але не варить. Значить, зараз я вам покажу причину таку. Ну, причина така досить часта, але проявляється вона себе тут, проявилася досить так цікаво. Значить, дивіться, оце от. Отут, хто, думаю, знає, хто в курсі, це є. Так, це є у нас. Зараз. Діодний міст. Значить, ось так. Так, показує. О, ось цей, бачите? Це, виходить, звідси досі діод. Якби в діодному мості ще один діод пробився. От цей. І все. І все інше якби працює. Зварка якби включається. Просто через один діод, получається, півперіод там проскакує трошечки, але апарат працює. Ось такий от. Це стандартний, який часто попадається останнім часом на ремонт ДніпроМ. От такий от. Такої от конфігурації, значить, діодний мостик отам. Конденсатори ніби не видно, що вони були вздуті, але зараз розберу і подивлюся. Зразу вам покажу, що воно там виходить, буде чи не буде. Так, тут я не маю так, якщо чесно, багато вільного часу для спеціальних зйомочок. Ну, тому так от зразу при ремонті розбираю і показую. Значить, тобто весь процес, як фактично воно получається, є. Попався апарат, такий от дефект я виявив. Можливо, ще далі, як наслідок, буде, що здутий якийсь конденсатор. Коли здутий якийсь конденсатор, але він не короткий, то апарат теж буде запускатися. Тому треба подивитися, чи вони не здуті. І тоді вже можна буде щось робити, якби інакше, далі дивитися, чи провіряти. Так, тут він закислий такий. Так, треба так от його розковирю, якщо болт там забився, тому що знизу воно забивається, значить треба так розковиряти. Тепер викрутка добре входить. І можна крутити. Воно так прокручується, так, ця штучка не зніметься. Значить, прийдеться ось так от зверху ще підтримати. Ви там собі киньте на перемоточку трошки вперед. Та й все, тому що я не буду там обрізати відео. Значить, як воно так. Так, от такий от здоровий, нормальний, що саморіз, навіть не шуруп, Фігачений, так, розбирається отак от. Я вже показував такі апарати в ремонті, значить, о, конденсатори супер. Значить, він тільки пробився, його зразу до мене принесли. Це добре. Добре, що не мучили його більше, бо він би інакше якийсь би один з них або і декілька взірвалися. Значить, тут стоїть три штучки, ну та, в принципі, стандартно. Так, по конструкції не буду показувати, тому що вже, думаю, бачили, такі апарати є. Так, плата 81, 16 рік, 322. Ось так ось стандарт. Так, думаю, відео всі бачили, огляди є. Ці штуки теж буває, що там ламають, обгорають. Значить, так от, ну ця плата досить шикарно, гарно зроблена, бачу, все гарне, блистить. Супер. Супер, нема що сказати. Так, значить, там, щоб до цього діодного мостика добратися, треба отут його відкрутити. В принципі, зручно. До речі, на рахунок заміни діодного моста, то він тут поки що зручно. Зараз далі не буду бачити, тому що, ну, не часто вилітає тут діодний міст в цих апаратах, так що о, переважно тут блок живлення здихає, або якісь такі поломки йдуть. Тому так от, значить, ага, я думаю, що можна буде тут його і нормально дістати. Так от, підважуємо трошечки. Зараз ось так от можна ще зробити. Так, тут обережно на ці от деталі треба вважати. Так що, так от можна його нормально підняти. Так, піднімається він тут. Треба, значить, підважити. В принципі, ось. Ось він піднявся, я думаю, замітили, да? Чи не замітили? Значить так. Ось так от піднімається, витягається. Так, тут стоїть 35-очка. В принципі, трошки замалувато, але його хватає. Він ж тут 100, 110 чи 120 ампер видає по виходу, і цього, в принципі, 35-ка хватає. Ось так от піднімаємо, тут прогріваємо, воно виймається. Тепер як дефект проявляється? Ну, найкраще, як я казав колись, там показував, що через лампочку все переключається, і це буде супер. Я собі зробив таку ось штуку. Ось. Просто лампочку засунув в корпус, щоб вона просто так не валялася і не розбилася. А в корпусі нормально. Плюс кнопка, до речі, такі штуки, я думаю, запустити в продажу, не знаю. Будете купляти, не будете. Якщо будете, то це нормально. Тут вже вимикач буде стояти, який можна буде встановити в зварку. Розетка теж на хазяйстві пригодиться завжди. Вилка і кабель, ну, якби такий от буде запасний комплект ще запчастин, в принципі, який буде виконувати функцію якби прилада. Ну і комплект запчастин, ще та якби мультифункціональний пристрій такий от. Що скажете, пишіть під коментом. Значить, продемонструю, як на цьому апараті фактично це все відбувається. Значить, і так, підключив апарат. Він тут у мене включений, тому що я так фактично і діагностував. Дивіться, тут навіть їхня наклеєчка є, от ДніпроМ. Так, значить, там кнопка включена, по-моєму, вмикаю.
Замітили, да? Лампочка світиться. Апарат запустився, вентилятор закрутився. І апарат якби працює, но він не варить. І зрозуміло, думаю, чому. Тому що там в мікросхемі контролер там проскакує і воно не варить. Так, зараз не хочу мучити його так, щоб не поламати його більше, але покажу вам, значить, так зніму, тому що і так, напевно, рухаю апаратом. Значить, ось так от тут лампочка. Тут лампочка, тут приборчик, там вентилятор, де ти бачили, що крутиться, тут діодик Power засвітиться. І так ще раз. Ось. От так от виходить. Іде запуск і чик. В принципі, запускається. Працює, але варити він не буде. Отак от. Надіюся, так, нова поломка. Нестандартна така. Якби при цьому, що апарат не включається. Було корисно. Ставте лайк. Хто не підписався ще, підписуйтеся, пишіть мені на рахунок цього приборчика, що ви скажете на цю думку. В принципі, якщо взагалі є таке, що коротке замикання, транзистори згоріли, допустимо, то лампочка буде яскраво світитися, апарат не буде запускатися, ну і пробки нічого не виб'є, так що це йде як і захист. Так що такий от приборчик дуже нормальний, давно ним користуюся, взагалі супер. Пишіть свою думку в коментарях і до нових відео. Хай щастить!